Вітаю вас! З вами програма «Варте уваги» і я її ведуча Оля Чихрай. У Добромилі провели підсумки транскордонного проекту «Природна спадщина без кордонів» – збереження спільної природної спадщини в громадах Добромиль та Загуж, який фінансується з коштів Європейського Союзу у рамках програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна 2014-2020. В рамках реалізації міжнародного проекту відбулася конференція, під час якої презентували результати реалізації зазначеного проекту. Захід розпочався з виїздом на місце та оглядом реконструйованих у рамках проекту очисних споруд. Вони приваблюють своєю технологічною досконалістю, їх потужність 200 метрів кубічних стоків на добу. Комплекс включає в себе каналізаційну насосну станцію з камерою контролю та переключення, розподільну камеру осаду, два пісконавантажувачі, установку біологічного очищення стічних вод, два додаткові резервуари, два аеробні стабілізатори та інші допоміжні технічні засоби. Завдяки кінцевій станції технології очистки у них потраплятиме чиста вода, а це те, що було закладено в основу проекту, і цієї головної мети, зазначалося під час огляду, досягнуто. Переїхавши до місця проведення та зареєструвавшись, почала свою роботу конференція. Відкрив конференцію голова Добромильської територіальної громади Петро Куляс.
Вітаємо наших партнерів також і запрошую всіх до плідної праці.
Від партнерів проекту з Польщі виступив бурмістр гміни Загуж Ернест Новак.
Bardzo się cieszę, witam Państwa bardzo serdecznie, witam naszych partnerów, przyjaciół z Ukrainy. To był bardzo ważny projekt, myślę, że dla nas, jak również dla Waszego samorządu. Bardzo się cieszymy, że mogliśmy go razem realizować i skutecznie go wdrożyć w życie pożytkiem dla naszych lokalnych społeczności, dla naszych mieszkańców, korzystając przy tym z środków pochodzących z budżetu Unii Europejskiej i skutecznie je pozyskując zarówno dla strony ukraińskiej, jak i strony polskiej. Mam nadzieję, że ten projekt dobrze będzie służył naszym społecznościom, bardzo pozytywnie też wpłynie na ochronę środowiska naturalnego, bo dla powietrza czy wody nie ma granic. Zresztą dzisiaj w tej rodzinie Unii Europejskiej, do której również zmierza bohaterska Ukraina, również nie ma granic.
Życzę bardzo udanej konferencji. Dziękuję naszym partnerom za owocną, bardzo dobrą współpracę. Cieszę się, że możemy wymieniać się wspólnie doświadczenia. Mam nadzieję, że w przyszłości, jak bohaterska Ukraina wygra wojnę z Rosją, to będziemy mogli się spotkać osobiście i tego przede wszystkim życzę. Sława Ukrainie!
До учасників конференції звернувся заступник голови Львівської обласної військової адміністрації Юрій Бучко.
Всім доброго дня. Направду, от приїжджаю в Добромиль, часто тут буваю останнім часом. Коли працює техніка, щось робиться, місто живе. І зараз ми маємо проект, який довго тривав, дуже багато років, але його спільно з польськими партнерами реалізували. Це проект, який ніхто практично не бачить. Якщо будувати дорогу, та ми по ній ходимо, ми її бачимо, а очисні споруди – це така річ, яка потрібна не менше, ніж дорога, не менше, ніж будь-що. Вона дуже потрібна, але, напевно, такої уваги не привертає, як будь-яке інше будівництво. Дякую за запрошення. Бажаю сьогодні дійсно провести плідну співпрацю, щоб ми продовжували в тому напрямку рухатися і розвивати проекти транскордонні, не тільки в напрямку екології, очисних споруд. У нас є багато різних сфер, де ми можемо залучати наших польських колег. Тим більше зараз в період воєнного часу, де є близька співпраця. Так що проєктуйте, плануйте, ми будемо в цьому допомагати. Дякую.
До вітального слова були запрошені старший експерт представництва програми «Польща, Білорусь, Україна» у Львові Василь Хім'як, депутат Львівської обласної ради Михайло Гичка.
Дякую за запрошення, шановні учасники конференції. Насправді я маю можливість долучитися до цього проекту, будучи депутатом минулого скликання обласної ради, дякуючи тоді настирливій роботі покійного на сьогодні, на жаль, Юрія Петрика, дякую гміні Загош, вони разом напрацьовували. Щоб зрозуміти, що це не є такий простий проект, це треба написати, треба його відстояти, пізніше треба переконати всіх, що це воно необхідне, це все вдалося. Це завдяки клопіткій праці. В тодішній час, я пам'ятаю, то Добромиль належав ще не був сам в ОТГ, а належав до районної ради. Дякую Тетяні Іванівні, яка в тому сприяла, тому що вона найбільше є проєктант всіх проєктів Старосамбірщини. Це я Авторитетно можу вам заявити, і це все відбувається. І найбільше радий, що це відбувається у нас на Добромильщині. Правильно сказав Юрій Богданович, що ніхто не може похвалитися такими проектами, а тим більше очисними спорудами. І це гасло, що природа без кордонів, хай вона не тільки природа без кордонів, а хай буде просто не буде кордонів, щоб ми зайшли в Євросоюз, щоб нас там прийняли нормально, щоб ми були країною, яка розвивається, країною, яку поважають, щоб ми були незалежні, щоб ми були вільні. Ну, і насправді на сьогоднішній день ми дякуємо всім військовим, які там десь на сході воюють і забирають територію, яку тимчасово окупала Росія. Я низько кланяюся всім, хто був причетний до цього проекту. Дай Боже здоров'я військовим, щоб вони нас захистили. А нам всім плідної праці і всіх гараздів. І вітаю також і гміна Загорж. Дякуємо вам.
Модератором панельних дискусій виступив Олександр Софій, керівник громадського об'єднання «Європейський діалог». Тематичні виступи в панельній дискусії «Перспективи розвитку в україно-польському прикордонні» провели Оксана Війтик, тимчасово виконуюча обов'язки директора Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, Олена Василько, директор Департаменту архітектури та розвитку містобудування Львівської обласної військової адміністрації, Володимир Панченко та Дмитро Хорішко, партнери компанії KSP Strategis. В панельній дискусії «Можливості співпраці для розвитку прикордоння» тематичні виступи провели Ольга Табака, начальник відділу транскордонного співробітництва Департаменту міжнародної технічної допомоги та міжнародного співробітництва Львівської обласної військової адміністрації, Василь Полуйко, керівник Західноукраїнського рекреаційного центру, Василь Хім'як, старший експерт представництва програми «Польща, Білорусь, Україна» у Львівській області. Під час конференції відбулося обговорення перспектив розвитку громади, а також можливостей співпраці в новій фінансовій перспективі. Знаковим є те, що чи не вперше місто приймає стільки поважних гостей, які у великій мірі дають плече підтримки у всіх намірах та починаннях, спрямованих на розвиток громади. Загалом реалізація проєкту є гарним прикладом для громад в області питання залучення коштів міжнародних організацій та не втрачати можливостей співпраці з польськими партнерами у перспективній програмі «Польща-Україна 2023-2027». А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.